Понад 300 старовинних предметів 19-20 століття зібрали упродовж року в етнографічній світлиці учні, педагоги Пулинського ліцею та жителі громади, розповів Юрій Грабовський, вчитель історії. Викладач говорить, що зверталися до односельців через соціальні мережі, писали оголошення, аби знайти старовинні предмети українського побуту, що зберіглися у родинах.
І музейну кімнату «Етнографічна світлиця» ми почали створювати у 2023 році, в жовтні місяці. Ідея створення цієї кімнати належала директорці нашого ліцею Лисюк Зої Аркадівні. Також і до створення цієї кімнати долучилися і педагоги, і учні, і жителі нашої громади. Кімната потрібна для того, щоб учні, гості нашої громади більше могли дізнатись про історію нашого краю, про звичаї, про традиції, про побут наших односельців.
В деяких селах й досі можна побачити великі й малі ткацькі верстати, розповів Юрій. З ниток виготовляли килими, полотно для одягу, рушники. Ткацький верстат кінця 19 століття подарувала для музею жителька сусіднього села, каже Юрій Грабовський.
Жінки ткали, особливо в зимні вечори. Виготовляли доріжки, ось такі унікальні доріжки. Цій доріжці вже більше 100 років. Це теж нам подарували нашому музеї. Жителька села Ясна Поляна нашої громади. Ну, цей верстат, він повністю діючий.
Наталія Пашківська, педагогиня-організаторка Пулинського ліцею, показує зібрану колекцію українських рушників. Їх принесли вчителі ліцею та жителі громади.
Ходьте, я може потім передзвоню, тому що це
Наталія поповнила колекцію рушниками, які вишила її бабуся.
Тут в цій експозиції також присутні рушники моєї родини, вишивала їх моя ще бабуся, вони старіші, і мама. Ось вони такі представлені. Цей рушник, до речі, йому вже, ми так порахували, що більше 100 років.
Юрій Грабовський говорить, що серед експонатів є ступи, ночви, сокири, скриня ручної роботи 1884 року, люлька, шафа, ліжко ручної роботи, що належало його родині.
Оце дерев'яне ліжко, яке ви бачите, це ліжко моєї дружини, бабці. Ліжко десь з 20-х років, напевно, 20-го століття.
Юрій показує патефон, який подарував для музею священник Олександр Могила.
Подарував нам отакий патефон 30-х, 50-х років минулого століття. Зараз спробуємо його запустити, як він працює, подивимося. Ну, може, щось вдасться.
Наталія Пашківська розповіла кореспондентам Суспільного, що для зберігання культурних традицій у музейній кімнаті «Етнографічна світлиця» для учнів ліцею проводять уроки та майстер-класи. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.